Дітки, що таке овочі? Овочі – це їжа, яка допомагає нам рости великими, сильними і здоровими. Вони бувають різних кольорів і форм: зелені, червоні, помаранчеві, жовті і навіть фіолетові. Чому вони важливі? Кожен овоч має свої суперсили. Наприклад, морква допомагає нашим очам бачити краще в темряві, а шпинат дає силу, як у героїв мультфільмів. Вітаміни в овочах. Овочі містять вітаміни, які потрібні нашому організму. Вітамін С, що є в перці або брокколі, захищає нас від хвороб. Вітамін А, який є в моркві, допомагає нашому зору. Гра з кольорами. Кожен день можна їсти овочі різних кольорів. Наприклад, у понеділок можна їсти червоні помідори, у вівторок – зелені огірки, а в середу – жовту кукурузу. Це цікава гра для кожної дитини. Овочі – це весело. Овочі можна їсти не тільки у звичному вигляді. Зробіть з огірків і помідорів обличчя на бутерброді або додайте їх у смузі, щоб смак був ще кращим. Діти, а чи знаєте ви, що овочі виростають на грядці? Ви навіть можете посадити кілька рослин в саду або на підвіконні і спостерігати, як росте ваша їжа. Цікавий факт. Деякі овочі мають казкові історії. Наприклад, з гарбуза можна зробити карету, як у Попелюшки, а горошини нагадують нам про казку «Принцеса на горошині».
А зараз відгадайте загадки. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Наступна загадка. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажуть, варять та печуть. Так, дітки, це картоплина. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, з пухирцями огірки. Наступна загадка. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Так, діти, це цибуля. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.